Слава Україні! Вітаю вас, мої любі друзі, в Україні. Сьогодні на фоні цього чудового фаленопсису, фаленопсису стюартіани варіації Сого, я хочу пояснити декому із росіян свою громадянську позицію. Я хочу пояснити тим людям, які досі не зрозуміли, чому я, росіянка за походженням, народжена в Україні, вважаю своєю батьківщиною Україну, і я її люблю. І чому я, росіянка за народженням, розмовляю українською мовою, мовою країни, яку я люблю. Я людина не молода. І, звісно, мені було дуже складно із російської перейти на українську, хоч я і все своє життя мешкаю в Україні. Але я розмовляла російською, бо наша родина була російськомовна. Зараз все змінилося. І змінилося, і зміни почалися іще в далекому чотирнадцятому році, коли безхребетна влада України без бою просто взяла і здала український Крим росіянам. Вони зайшли туди як господарі, як зелені, зелені чоловічки, тоді їх так називали. А потім все безкарно їм пройшло, і вони почали віджимати у України Луганську і Донецьку області. І при цьому розповідали, що вони визволяють російськомовне населення, тобто росіян, від ганебної української влади, що росіян в Україні не люблять, що їм забороняють все російське. Але хочу зауважити, що я росіянка, яка мешкає у центрі України, майже в центрі, ну, більш ближче до Сходу. Все життя своє розмовляла російською, навчалася російською. І нічого, ніхто мене не вбивав, ніхто мене не принижував за мою мову. Та більшість, більшість мешканців України розмовляла російською мовою.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року ганебна російська влада почала о чот-, о четвертій ранку бомбардувальні дії України і пішла сюди війною, наз-, назвавши, е, свій похід С В О. Яке С В О? Ви вбиваєте мешканців, громадян України і, до речі, хочу зауважити, ви не зважаєте на те, якою мовою розмовляють ці люди, українською, чи російською, чи молдовською, чи німецькою. Вам байдуже, ви прийшли захоплювати нашу територію. І ви думаєте, вигадуєте самі для себе різні, різні виправдання. Ціль вашої С В О постійно змінювалась, і це бачив весь світ, окрім росіян. Захоплення Маріуполю проходило майже три місяці. Місто було взяте у коло і не було ані постачання зброї, ані постачання їжі, ані постачання, е, ліків. Так, наші воїни вийшли з міста, здалися у полон в надії на те, що русняві чесно ведуть війну. Але, але наші хлопці досі знаходяться, та й дівчата, досі знаходяться в нелюдських умовах, їх катують, над ними знущаються. Розстріл Маріупольського роддому мене потряс, потряс дуже, дуже сильно. І тоді я в сльозах, у соплях висловила свою думку. Я сказала, будь прокляті ті люди, які народили цих виблядків. І тут понеслось прокляття на мою голову, але мені до цього байдуже. У березні місяці я вже переходила на українську мову. Так важко. Так, мова була <laughs> не зовсім українською, але я намагалася, я читала, я розмовляла, я дивилася українські фільми, українське телебачення. І нарешті, нарешті я вже навіть думаю по-українськи. І я щаслива. Щаслива тим, що я українка і живу І мешкаю саме в Україні. Я нікуди не втікла від війни. І сказала, тікати не буду. Це моя країна, це мій дім, і нікуди я звідси тікати не буду. Потім русняві скинули авіаційні бомби на Маріупольський драмтеатр. Там, де величезними буквами було написано «Діти». Це їх не зупинило. Вони вбили і поховали під уламками багато, дуже багато маріупольців. І якщо стисло сказати, то на сьогоднішній день місто Маріуполь стертий з лиця землі. Так, вони там якийсь коробочок для картинки понастраювали, але це все на суцільних могилах. Там людей ховали у дворах. Там загинуло більш ніж двісті тисяч мешканців. Багато дітей було викрадено, вивезено, і за це їх покарають. Справа вже знаходиться в Гаазькому суді. То я маю надію, що вона дійде до логічного завершення і всі, хто причетний до цих злочинів, будуть покарані. І знов на мою голову сипалося дуже-дуже багато образ. Але я не зважаю. Мені байдуже до цих людей. За час війни я втратила майже всіх своїх друзів. І тих, що за кордоном, і тих, що поряд в Україні, тих, що підтримують російську агресію, російський терор, український геноцид руками росіян. І воює проти нас не Путін, ні. Воює проти нас сто сорок мільйонів Путіних. Вони вбивають, катують, насилують, крадуть. Хіба ж то люди, то не люди. Так, в той час, може, і я робила ганебні вчинки, бо я не слідкувала за а, висловами. Зараз я трохи витриманіша, але тоді, тоді то все йшло від душі. Я, якщо хтось зі мною з самого початку залишився, то мій канал існує з дві тисячі сімнадцятого року, і перша його назва була «Архідушки і ми». Потім я змінила назву на «Орхідушки душечки мої». А у дві тисячі двадцять третьому році мій канал має назву Marina Telish Orchids in Ukraine. Орхідеї в Україні. І таким він залишиться.
Так, я по більшій частині зараз розмовляю про те, що коїться в моїй країні, бо це життя, це моє життя, я в цьому живу. І я хочу щастя, щастя в своїй країні, я хочу мирного життя. Але, як виявляється, поки ми не знищимо руснявих у своєму домі, щастя нам не бути. Тому, тому ми воюємо. І я воюю на своєму каналі. Мені YouTube постійно робить зауваження за, е, за те, як я висловлююсь. Так, вони відключають, відключають деякі мої відео, вони не дають монетизації мого, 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 моїм відео, вони не дають, не дають просування моїм відео. Але, але я знаю, що ті, хто хоче чути і бачити, вони будуть чути і бачити. А нещодавно під одним із моїх відео добрі русські у лапках мені написали: ти подиви, було про орхідеї, стало про війну. Та ні, не про війну, про життя, про життя в Україні. І далі він, той, доб-, той добрий чоловік, написав: перейшла на українську. Хм. Швидко перевзулася. Я не перевзулася. Навпаки, я вділа саме ті черевички, які повинна була вдіти іще з початку свого народження. Тоді він написав, що опис твого відео залишився російською. От дякую за це зауваження, дякую. Я і опис змінила на українську. Тож розмовляємо українською, бо то наша зброя. Наша красива солов'їна мова повинна лунати по всьому світові. Мало хто раніше знав, де знаходиться Україна і хто такі українці. Зараз, мені здається, лише ледачий не знає українців. Україну знають всі, бо це сміливі, мужні, дружелюбні, працьовиті люди, які хочуть жити в своїй країні і просувати свою культуру. Тож тримаємося, любі мої, боремось і перемагаємо. Все буде Україна. Все. Ніколи руснявим не віддамо своєї країни. Вони кровні вороги на все життя. Я вірю в те, що Україна буде європейською країною у складі Євросоюзу. Я вірю в те, що Україна буде провідною країною в НАТО, бо наші воїни, наші солдати довели всьому світу, що Нічого немає кращого, ніж мир в твоєму домі. Вони вміють воювати, як ніхто, захищають свою країну, як леви. Вони кіборги, вони герої. Сподіваюсь на те, що росіяни, які ще трохи так інколи заходять на мій канал, зрозуміють мене, бо війна перекинулась вже і на територію Росії. Але вони досі цього не зрозуміли, що, напавши на Україну, вони породили біль своїй країні, своїм дітям. І буде в них іще гірше. А ми вистоїмо. Ми пройдемо цей кровавий шлях гідно, з високо піднятою головою. І переможемо. Обов'язково переможемо. Україна буде вільною країною. А на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. До зустрічі, дорогенькі мої. І далі про квіточки. Про квіт-, про квіти до нашої з вами великої перемоги.